Номер мобільного телефона. Ваш, ваш же ж його і будуть телефон перевіряти, ваші імейли, телефон.
М- Я, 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 я поняла. ноль шестьдесят семь.
Зустрічайте нові правила від співробітників поліції. На сьогоднішній день не потрібно щось порушувати для того, щоб вас зупинили, перевірили ваші документи і ваш телефон.
Ну, вы меня ж остановили.
Ну.
Ну, а нельзя ж останавливать, если я ничего не нарушил.
По-перше, ви нічого не порушували. По-друге, проходить спеціальна поліцейська операція.
Вам в руки, вы ж потом отдадите.
<laughs> Ні, піду кредит візьму.
По-третє, передай в руки мені свої документи, я перепишу ваші дані у власний блокнот.
І наберіть на телефоні зв'язочка решетка на шість решетка, мені потрібен імейл телефона.
I M E I вы хотели сказать.
Що?
I M E I, ну вот это.
Ну, імейл, да.
І четверте, надай свій власний телефон, надай свій номер і вводь необхідну комбінацію для того, щоб я переписав твій імей телефону. Причина перевірки – ваше авто з іншої області.
У вас автомобіль харківський.
В таку ситуацію може потрапити кожен водій. Невже на сьогоднішній день співробітники поліції мають право просто так зупиняти авто, просто так перевіряти ваші документи і перевіряти ваш власний телефон? А що нам вказує чинне законодавство України? Ми сьогодні це з'ясуємо. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Не кожен водій розуміє та знає, як відстоювати свої права. Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб кожен учасник нашого клубу завжди мав юридичну підтримку на дорозі. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь.
Доброго вам здоров'я.
Добре.
Поліція міста Кропивницького. Скажіть, будь ласка, ви мі- місцевий чи е, прибули з Харкова? Бо у вас номера на автомобілі просто харківські.
Ну да, машина харьковская.
А ви сам місцевий?
Ну да.
Що проходить е, спецоперація, що перевіряються особи, які прибули з окупованих територій. Що з нами просто провірю, що перевіряємо
Цікаво, що за спецоперація така і чи має право співробітник поліції під час проведення спецоперації зупиняти авто і перевіряти документи? Відкриваємо стаття тридцять п'ята. Ні. Відкриваємо стаття тридцять друга, перевірка документів. Ні. Чинним законодавством це не передбачено.
документи.
Так, а, а я должен предъявлять вообще? Я что-то нарушил?
Ну, на вимогу працівника поліції так.
На законную.
Ну, на законну, я ж не требую у вас цей. Просто у вас автомобіль Харків.
Но вы меня сейчас остановили на машине, получается.
У вас автомобіль харківський.
Но вы меня ж остановили.
Ну.
Ну, а нельзя ж останавливать, если я ничего не нарушил.
Ну так я з спецоперація, я ж не кажу, що ви порушили правила дорожнього руху. Я ж вам об'яснив, тому що, тому що у вас машина знаходиться на харківських номерах.
Хорошо, я сейчас документы показываю, я могу ехать или нет?
Мені на... Да, я ж вас не буду, я ж вам сказав.
Просто у меня, я в такси работаю, у меня сейчас заказ. Я могу сразу ехать?
Я зрозумів. Е, да, якщо ви знаходитеся з Кропивницького, якщо ви з міста Харкова народження, тут прибули як переселенець, тоді я перевірю вас.
Пропи, пропи,
По базі. І тоді ви теж поїдете. Я ж вас не я ж не сказав, що ви.
Ну, у меня просто заказ. Я могу э, сказать, ну, вам показать паспорт, прописку и...
Ви, ви ж мені сказали, що ви місцевий.
Фу.
Покажіть мені, що місцевий, і все, їжджайте на свій заказ.
Не, просто я могу даже и не показывать, потому что это уже, ну, вы же понимаете.
Ну, ви зобов'язані, ну, на час, під час війни всі громадяни України повинні мати при собі документи, будь-яку перевірку чи військових, чи працівників поліції.
Не, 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 не. Вам в руки, вы же потом отдадите.
<laughs> Ні, піду кредит візьму.
На сьогоднішній день виникає питання, чи зобов'язаний я передавати в руки свої документи співробітнику поліції, коли є законні підстави? Ні, документи передавати не потрібно. Згідно закону України про дорожній рух, згідно правил дорожнього руху, коли є підстава, документи ми пред'являємо. Я не рекомендую передавати в руки свої документи, щоб не бути заручником ситуації. І невідомо, куди він буде переписувати ваші дані і як в подальшому їх будуть використовувати. Виникає питання.
Ну, просто я наслышан такое, просто.
А, ну ви ж самі з Харкова, не місцеві.
С- с- я ж, смотрите, с адвокатами общаюсь, я наслышан а, вот этими всякими штуками, поэтому... Я ж поэтому и переживаю, потому что мало ли вы сейчас что-то там. А
Давайте так, Дмитро Петрович, я вас довго не задержу. Мені дозволено, можна вашу серію номер паспорта, чи просто переписати, щоб буде довше?
перепи- перепишите.
Без питань, як скажете.
Одразу виникає питання, чи має право співробітник поліції переписувати у власний блокнот ваші дані. Дивіться, у своїй діяльності співробітник поліції користується Конституцією України та законами України. На сьогоднішній день чинним законодавством не передбачено, що співробітник поліції має право ваші дані переносити у власний блокнот. Не зазначено цього.
Я законопослушный гражданин, у меня, вс- у меня все нормально, я в такси работаю, меня тут все знают, как бы.
Три, три, тримайте, три хвилини і зараз ви поїдете на, на заказ.
Я уже себя считаю просто как местным, потому что я живу уже сколько, полтора года здесь.
Якщо вам потрібні необхідні закони, які допоможуть вам при спілкуванні з співробітниками поліції, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Поэтому, ну...
А самі з Харкова.
Ну, прописка, да, харьковская.
Так, покажіть мені серію паспорта, я перепишу. Так, а ну, Віктор.
М Н.
Марія. Так, стоп, дайте фамілію перепишу.
Так а что это за спецоперация, если не секрет, что это такое?
Ні, не секрет. Сейчас, ну, четвертого, ну, скоро день народження буде.
Ага, в июле. В День независимости США. <laughs>
Ага. Так, року. Е, скажіть, будь ласка, ким коли виданий паспорт?
Такі поліцейські завжди будуть вимагати і перевіряти усі ваші документи, і страховочку також. А де сьогодні можна придбати поліс і при цьому зекономити? Зараз я вам надам усю необхідну інформацію. Кожному водію треба раз на рік купувати обов'язкову страховку, автоцивілку. І я впевнений, що ви не хочете витрачати на це багато часу і зусиль. Тому вкотре нагадую вам про сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Я сам користуюсь і вам рекомендую. По-перше, адже тут зібрані всі страхові компанії, щоб ви могли вибрати оптимальний для себе варіант або оформити від тієї страхової, від якої купуєте поліси постійно. По-друге, на Hotline Finance дуже зручний інтерфейс, і весь процес оформлення займає п'ять хвилин. Нікуди не потрібно їхати для того, щоб оформити страховку чи забрати її. Після оплати готовий поліс відразу прийде вам на емейл. Його навіть друкувати не потрібно, достатньо зберігати у смартфоні. По-третє, з моїм промокодом Dima Poltava десять ви завжди отримаєте знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Автоцивілка з вигодою, звісно, Hotline Finance.
Не, ну мне просто интересно, потому что мало ли куда-то эти да- данные попадут.
Щас я, я вам все розкажу, щас все розкажу. Харківська область. Так, Харківським як там? Тут проживаєте в місті Кропивницькому?
Ну, а я обязан говорить? Ну, ну честно, вот просто вот если по-человечески.
Да, ну.
Не, нет.
Ну, дивіться, я вам скажу так. Якось там.
Ну, просто по-человечески, если.
Дмитро, Дмитро Петрович, да.
Я понимаю, что вы...
Коли людина під час такого стану скриває свої дані, я е, маю право чи сюди визвати, чи доставити, якщо буде мені наказ, до Служби безпеки України, яка перевіряє ті дані, що я переписую.
Я не скрываю, я просто... Не.
Для того вона перевіряє ваші телефони, чи, не дай Бог, людина не прибула сюди, не зв'язується з противником, який надає дані.
Хорошо, пиш, пи- пишите. Я, по, я понял. Пи- Хорошо. Я, я понял. Мне надо ехать просто. Пиши, пишите быстрее.
Номер мобільного телефона. Ваш, ваш же ж його і буде телефон перевіряти, ваші імейли, телефон.
М- Я, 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 я понял. ноль шестьдесят семь.
І я вперше чую, що кожен зобов'язаний надавати свій номер телефона співробітнику поліції. Я перечитав чинне законодавство України, там такої вимоги немає.
І наберіть на телефоні зв'язочка решетка на шість решетка, мені потрібен імейл телефона.
I M E I вы хотели сказать.
Що?
I M E I. Ну вот это.
Ну, імейл, да. Ну, імейл, імейл. Чи продиктуєте, чи цей мені цифри?
Давайте я, наверное, поеду.
Ну, та поїдете, наберіть мені, я ж по телефону, ми ж по емейлу. Коли вкрадеться, коли все. Сім, сім-карту можна змінити в телефоні. А от е, імейл, імейл, як ви кажете, воно не поміняється ніяк.
Не, я, не, если это как бы, если вот это все отслеживается, чтоб там, знаете, э, э, террористические вот эти операции, это я, я, я за, я за.
Ні, Петро, да, це тільки для того. Ні... Ви ж розумієте, що двадцять перше століття, ніхто не кредит, нічого не буде забрати, ніяких даних.
Вот, но если это как-то, если это как-то используется, ну, знаете, там для чего-то другого.
І виникає питання, чи зобов'язаний я на сьогоднішній день на вимогу співробітника поліції надавати свій телефон, номер телефону та вводити необхідну комбінацію, щоб він переписав у свій блокнот мій імей.
Ні, чинним законодавством дана процедура не передбачена. І на сьогоднішній день дуже багато почнуть писати, а як виявляти колаборантів? Хочу зазначити, що до війни наше чинне законодавство повністю не готово. І є певні процедури, які на даний час ще не зазначені в законі. Не може співробітник поліції просто так зупиняти, не може він просто так перевіряти документи або ваш власний телефон.
Є?
М- можно ваше удостоверение, я просто поеду, хорошо?
Да, звісно, звісно.
Ну, просто чтобы знать хотя бы.
Звісно, звісно, звісно. Будь ласка.
Юрченко Вячеслав Михайлович.
Да, я.
Это подразделение полицейский взводу реагування батальйону У П О.
Якщо співробітник поліції порушив ваші права, в першу чергу потрібно фіксувати його дії, встановити особу. Далі телефонуємо на сто два, на гарячу лінію, а також письмову скаргу подаємо керівнику. Далі призначається службова перевірка і керівник надає правову оцінку діям співробітника поліції.
Хорошо, добре, дякую.
Ладно, я поеду.
Гарного вам дня. Все, до побачення.
Все, да.
І так, підсумок даної ситуації. Чинним законодавством не передбачено, що співробітник поліції має право просто так зупиняти авто. Чинним законодавством не передбачено, що він має право просто вимагати документи, переписувати ваші дані, що ви зобов'язані пред'являти телефон, номер телефону, імейл телефону. Я розумію, що колаборантів виявляти потрібно, але на даний час у нас є деякі моменти в законодавстві, які не дають право на такі дії зі сторони співробітника поліції. Якщо потрібно когось та щось виявляти, необхідно збільшувати повноваження співробітникам поліції, а це можна зробити тільки на законодавчому рівні. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.